Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас друга частина розпакування посилки від видавництва MAL'OPUS. Я їм дуже вдячний, тому що 6 книг вони мені прислали безкоштовно подарунок, за що я їм дуже вдячний. А інші книги я придбав в них на сайті по дуже великій скидці, там по 80, по 50%. Вони на сайті, і ці книги дуже цікаві. Переходьте на наш канал і дивіться першу частину цього відео. А у нас друга частина, і перша книга, з якої ми почнемо, це «Секретна війна». Отака книга Марвел. Зараз подивимося, що ж тут. Тут ілюстрації незвичайні і цікаві, текста побільше, ніж у звичайних коміксах, але я думаю, що буде цікаве. Звичайно, я зараз про ці книги не дуже багато можу сказати, але коли я їх прочитаю, що я зроблю обов'язково, то я на них зніму відеоогляд. Ну а ми дивимося далі, що. Наступна книга, яка нам попадається, отака «Пісня слави», Валгала, отака якась незвичайна книга. І зараз подивимося, що це. Знімаємо плівку. Отака книжка невеличка. І теж, як всі ці комікси, приємна на дотик. Ілюстрації цікаві, незвичайні. Книжка невеличка і тексту небагато. Ну а ми дивимося далі. Що тут у нас? І це у нас Шибайголова. Отака книжка. Людина без страху. Зараз подивимося, що це за комікс. Теж в них якісь всі комікси такі на дотик дуже приємні. Навіть не знаю, як це описати. Просто вам варто придбати хоча б один їхній комікс, щоб відчути це на власний дотик. Тут тексту побільше, ілюстрації незвичайні. Отака книжечка, ця вже така трошки більша. Дивимося далі.
Книга, яка нам далі попадається, це «Космічний примарний вершник». Така книжка в м'якій обкладинці. В м'якій обкладинці. Звичайно, книги в м'якій обкладинці мені не дуже подобаються, але вони дешевші, ніж тверді обкладинці. І хоч вони можуть і погнутися, чи якось вони легше шкодяться, але при цьому вони дешевші і вони займають менше місця. Не знаю. Але, як на мене, головне те, що всередині комікса, а не те, в чому цей комікс. Знімаємо плівку і дивимося, що ж це за комікс. Навіть він так, на такий приємний якийсь дотик. І показувати трохи незручно, але отакий комікс. Прикольні ілюстрації. Тексту небагато. Тексту небагато. І дуже прикольні ілюстрації. Отакі м'які обкладинці. Це такий комікс, за який ви заплатите трохи менше, який буде займати менше місця на книжковій поличці. Далі, отака наступна книга, теж в м'якій обкладинці, «Білки вояки». Весна. Отака книжка якась дуже незвичайна, про якихось білок вояків. Незрозуміло поки що, що це, але зараз ми відкриємо і подивимося, що ж це. Такий теж приємно на дотик. Тексту тут побільше, мені здається. Ілюстрації цікаві і незвичайні. Про якихось білок вояків. Не знаю, що вам про цю книгу сказати, але коли я її прочитаю, то обов'язково зніму на неї огляд. А в нас залишаються вже останні книги. Це у нас Балтимор, Чумні кораблі. Зараз відкриємо, подивимося, що це. Отака книжка незвичайна якась. Поки що не зрозуміло, про що цей комікс. Але вам зараз покажу. Ілюстрації незвичайні і тексту небагато. Коли прочитаю цю книгу, то зможу зняти на неї більш детальніший огляд. Далі така книжка «Соколине око. Моє життя як зброя». Дивимося. Що ж це? До речі, це, напевно, мій єдиний комікс про Соколине око. Взагалі в мене небагато коміксів про Марвел було, більше про DC, але, як я зрозумів, то видавництво MAL'OPUS, в них більше коміксів про Марвел. Соколине око.
Отакі незвичайні ілюстрації, якісь такі коміксні, і тексту небагато. Теж отака книга цікава, і я на неї зніму більш детальніший огляд, коли прочитаю. І отака книга Дедпул. Таємне вторгнення. Така теж на вигляд гарна і прикольна. Знімаємо плівку. Теж така приємна на дотик, як майже всі комікси від MAL'OPUS. Ілюстрації гарні і тексту небагато. І остання книжка, яка у нас залишилась, це така книжка. Ми її взяли на сайті, вона ще й була по акції, і вона була дуже дешева. Це та книжка, яка в м'якій обкладинці маленька, але за таку ціну її можна взяти. Малий Марвел. Знаєте, чому ми її взяли? Тому що вона просто неймовірно прикольна. Дивіться, тут просто Халк маленький, Дедпул маленький. Просто це прикольна книжечка, яку можна прочитати і дати дітям. Або просто вона дуже прикольно і гарно виглядає. Звичайно, вона маленька, хтось скаже, що може для такої книги це велика ціна, але ні. Це за таку маленьку ціну, таку книжечку прикольну можна взяти. А ось книги, які ви побачили в цьому відео. Якщо ви ще якось не подивилися першу частину, то обов'язково переходьте на наш канал і дивіться першу частину. А я ж знову дуже вдячний видавництву MAL'OPUS за подарунок таких книг і взагалі за те, що вони мені прислали книги. Тепер в мене є комікси, які я хотів і які я зможу прочитати. Дуже раджу вам це видавництво, дуже прикольні книги в них, і обов'язково на всі ці книги я зніму огляд. Ну а ви читайте MAL'OPUS, читайте різні комікси, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!